Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий і захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Коли вони познайомились, йому було двадцять чотири роки, а їй двадцять два. Він хотів дітей, а вона не хотіла, так як вважала себе занадто молодою. Жили вони разом, тому він її не підганяв, але одного дня вона сказала, що вагітна. Щастя чоловіка не було меж, але щастя розвіялося, як вона сказала, що збирається робити аборт. Він розгнівався, але розумів, що, може, Софія і не хотіла аборту, але її батьки наказали їй його зробити. Проте чоловік не здався, він всіма силами вмовляв її батьків і саму Софію передумати. Говорив, що після аборту ж велика ймовірність безпліддя і що це небезпечно. Він робив усе, щоб змінити їхню думку, і йому це таки вдалося. Проте вони вирішили, що одразу після народження дитина піде в дитячий будинок. Його це розчарувало, але він розумів, що це набагато краще, ніж аборт. І надіявся, що Софія змінить думку, бо як-не-як проведе з дитиною дев'ять місяців. Але його надії зникли з крахом. Зразу після святкування народження донечки Софія вирушила у невідомому напрямку зі своїми батьками, а він залишився один з Алею. Так, він завжди знав, що його дівчинка залежна від батьків, але вірив всім серцем, що вона покладе нову сім'ю на перше місце. Але цього не сталося. І через тиждень вона виїхала за кордон зі своїми батьками. Він був розчарований. У них народилась така прекрасна донечка Аля, а матір її покинула. Чоловік не міг повірити, що Софії стало сміливості залишити дитячі зелені очі та чудовий сміх. Наступні чотири роки він виховував Алю сам. Займатися дитиною одному було складно, так інколи йому допомагали батьки, але це було вкрай рідко, враховуючи, як далеко вони живуть і що самі ще працюють на роботі. Тому він вирішив шукати нову жінку, котра б змогла замінити Алі маму, але всі пошуки закінчились провалом. Згодом він дізнався, що Софія повернулася з батьками назад в місто, бо їхній бізнес прогорів. Далі вона стоїть у нього на порозі і просить вибачення, вбігає Аня, Аля зі словами: «Тату, а хто це?» Він застиг і не знає, що відповісти. Просить дівчинку піти гратися у свою кімнату, і вона слухняно йде. Чоловік уже б давно вигнав Софію з будинку, але в присутності дівчинки цього зробити не міг, тому попросив її піти гратися у свою кімнату і вже змушений був слухати, що скаже мати дитини. Софія довго вибачалася, плакала, казала, що весь час думала про нього й доньку, але він не збирався слухати її. «Я подумаю, чи можна тобі з нею бачитися, але не надійся на щось. Іди додому». Після того, як Софія пішла, він думав, що відповісти Алі на питання «Тату, а хто це?». Як сказати дитині, що це її матір, що покинула її в дитинстві? Найгірше було те, що зараз вона прийшла і казала, як скучила, а останні чотири роки ні разу не написала і не подзвонила. Софія відмовилась від дитини ще коли та народилася. То чи є сенс зараз, щоб та називала її мамою? Мами ж від дітей не відмовляються. Любі друзі, а що б ви зробили на місці чоловіка? Простили б дружину і дозволили їй бачитися з Алею? Чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.